Лайфхак для тих, хто займається кавою, типу баристою працює або має власну справу, типу свою кав'ярню. Дивіться, ви коли готуєте еспресо, чи з одинарної, чи з подвійної порції, ви маєте розуміти, що у вас має бути чітка порція для хорошої екстракції. Якщо ви будете е, готувати або менше меленої кави, типу буде вода швидше проходити, більше буде навпаки слабше проходити. Тому е, завжди на кавовому обладнанні в кавових машинах є мітка на сітки, скільки грам має цей варіант для готування даної порції. Але не завжди є ця мітка, не завжди вказана вага. Я хочу вам розповісти, як дізнатись, яка саме порція для вашої кавової машини. Тому що різні виробники, звичайно ж, різні глибини та широти рожків, це також, звичайно, впливає на порцію. Для того, щоб визначити ідеальну порцію для хорошої екстракції еспресо, потрібно взяти, заповнити максимум рожок, то одинарний, то двойний, вставити в кавову машину, губу не промивати, вийняти з кавової машини та подивитись, чи є відбиток болта. Якщо є відбиток болта, це максимальна порція, потрібно зменшити на один грам дозування кави. Тобто, якщо у вас, наприклад, там двадцять грам влізло в рожок, робите дев'ятнадцять грам, знову повторюєте операцію, ставите в кавову машину. Якщо ще є відбиток сітки та болта, повторюєте операцію, ще на грам менше кави, залишається вісімнадцять грам, знову повторюєте в кавову машину без промивки, вставляєте рожка. І якщо вже немає відбитка болта, а є легенька відбитка сітки, то це ви маєте зрозуміти, що це ваша порція вже. Ви можете сміло готувати, але не забуваємо, при цьому має бути налаштований правильно помел. Тому підписуйтесь на мій аккаунт, багато всього цікавого вам розповім. І діліться в коментарях, як ви налаштовуєте свій помел. Опа!